Доброго дня всім! Мова піде про ще одне кримінальне правопорушення судді Ванівського, яке оприлюднюється для відома прокурора. З двадцять четвертого по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять другого року Львівське регіональне відділення Національної школи суддів України провело підготовку суддів місцевих судів за програмою, затвердженою ректором цього закладу Миколою Васильовичем Оніщуком. Тривалість підготовки суддів за програмою сорок годин. За цією програмою вказані дні проходив підготовку суддя Франківського районного суду міста Львова Ванівський. Згідно пункту шість один положення про підготовку та періодичне навчання суддів у Національній школі суддів України на час проходження підготовки, в тому числі в онлайн-режимі, без виїзду з місця роботи, судді є слухачами Національної школи суддів України і не здійснюють правосуддя. Цим же положенням встановлено, що організація проведення підготовки включає реєстрацію суддів, які проходять підготовку, та облік їхньої відвідуваності, проведення оцінювання суддів викладачем, виготовлення та вручення сертифіката про проходження підготовки, надання в установленому порядку інформації до В К К С У щодо проходження суддею підготовки для включення до суддівського досьє. Крім цього, положення встановлення обов'язки суддів, в тому числі відвідувати підготовку згідно затвердженої програми навчального заходу та сумлінно виконувати всі запропоновані завдання, дотримуватись норм цього положення та інших нормативно-правових актів Національної школи суддів України, які регулюють питання організації і здійснення підготовки. Судді можуть бути відраховані з підготовки наказом за невиконання програми підготовки. У разі її невиконання він вважається таким, що не пройшов підготовку. Це є пробіл Національної школи суддів України, що вони його не відрахували з, значить, з цих курсів цієї програми, тому що суддя фактично, суддя Ванівський фактично не займався підготовкою, а займався судочинством. Він вчинив, він за цей час, е, значить, ухвалив двадцять п'ять судових рішень. У разі відрахування судді з підготовки інформації про це та копія відповідного наказу Національної школи суддів України надсилається до суду за місцем роботи судді Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, Територіального управління Державної судової адміністрації України. На всі ці вимоги суддя Ванівський, м'яко кажучи, наплював, знехтував ними, незаконно продовжуючи здійснювати відправлення правосуддя у стінах рідного суду. Про його незаконні дії мною до Франківської окружної прокуратури скеровано вже дві заяви про вчинення суддею Ванівським кримінальних правопорушень Однак реакції поки що жодної немає. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять другого року слухачем курсів підготовки суддів Національної школи суддів України Ванівським, не суддею, ще раз наголошую, а слухачем, знову з порушення вимог положення про підготовку і періодичне навчання суддів у Національній школі суддів України незаконно було проведено судове засідання у Франківському районному суді міста Львова, у якому було розглянуто кримінальне провадження номер сто двадцять сто дев'яносто один чотириста вісім чотири нуль сто двадцять чотири від дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року та клопотання прокурора Захарка про продовження обвинуваченому особа один у справі номер чотириста шістдесят п'ять дріб сімнадцять сімдесят дріб дев'ятнадцять терміну дії обраного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів із можливістю внесення застави. У судовому засіданні був присутній захисник обвинуваченого адвокат, адвокатеса Ощипок, сам обвинувачений особа, прокурор Захарко, секретар судового засідання Лозинський. Захисник у судовому засіданні заперечила проти клопотання прокурора, просила змінити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. За наслідком розгляду клопотання прокурора суд ухвалив судове рішення, яким продовжен термін дії обраного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ніхто з присутніх у залі судового засідання навіть не здогадувався, що суддя Ванівський втік з уроків у школі, як, як тікали колись в дитинстві, в ті в молоді роки, і незаконно розглядав клопотання прокурора. На хвильку уявімо, що б робили прокурор та адвокат у судовому засіданні за наявності у них на той час цієї інформації. Чи розглядалось би таке клопотання взагалі? Але станом на сьогоднішню дату згадане кримінальне правопорушення судді Ванівського оприлюднюється в інтернеті і стає відомим всім громадянам. І може стати відомим і обвинуваченому, і захиснику. Про прокурора взагалі мова не стоїть, тому що буде направлено третє заява про вчинене кримінальне правопорушення з боку судді Ванівського.
Незаконно здійснюючи правосуддя, суддя Ванівський незаконно ухвалив судове рішення, яким на шістдесят днів незаконно продовжив тримання під вартою особ, особу один. Ким би не була ця особа один, значить, чи він там підозрюваний, чи він там, який він статус зараз має, він має право на справедливе судочинство при суворому дотриманні вимог закону, чого не було зроблено при розгляді згаданого клопотання прокурора. Для підтримання або спростування викладених моїх думок потрібно кожному, хто буде от читати або слухати мою розповідь, навіть судді, цьому ж самому судді Ванівському, уявити на хвильку себе на місці цього, цієї особи, і тоді все стане зрозумілим. Кажуть у народі, від тюрми та від суми не зарікайся. І це дуже справедлива приказка така. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Прошу підписуватись, прошу коментувати, підписуватись на мій канал, коментувати мої, е, мої розповіді. Дякую за увагу.